5, 4, 3, 2, 1.
Популяризувати здоровий спосіб життя серед молоді. В Прикарпатському університеті відзначили Міжнародний день студентського спорту. Розпочали змагання з руханки. А далі студенти вправлялись у різних естафетах, конкурсах та вікторинах. Впродовж декількох годин вони демонстрували свої найкращі спортивні якості.
Беремо участь у перетягуванні канату, стрибки на скакалці та біг на швидкість. Завжди беремо участь, активну участь у житті коледжу, тому що саме важливо займатися спортом зараз у такий час.
Ми долучаємося до таких заходів, тому що ми полюбляємо спорт і наша група активна в житті коледжу. Студентам важливо займатися спортом не лише для фізичної форми, але й для свого здоров'я і для саморозвитку.
Проводять змагання, кажуть фахівці, передусім, щоб привернути увагу та підвищити значущість спорту в навчальних закладах, а також сприяти його популяризації і розвитку, адже рухомий спосіб життя та фізична культура є запорукою здоров'я людей.
В даний час в зв'язку із військовими діями, в зв'язку із станом нашої держави дуже важлива фізична підготовка нашої молоді. Тому ми намагаємося зацікавити студентів, намагаємося такими заходами їх стимулювати до занять фізичною культурою і спорту і дбати про своє здоров'я, розвивати фізичну культуру.
Відбуваються такі змагання в університеті традиційно щороку. Студентів, які показали найкращі результати на змаганнях, нагородили пам'ятними кубками, медалями та грамотами. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.